Слід по собі, як буквально, так і образно, залишає кожен. Художник, який побажав залишитися невідомим, презентував цілу виставку із відбитків власного взуття. Як стверджують куратори даної експозиції, загадковий митець добре знаний у Івано-Франківську, тож пропонують відгадати його ім'я. Для версій створили спеціальний журнал. Водночас неординарна експозиція, яка супроводжує конкурс, є цілком вартісною і в мистецькому змісті.
Це не ксерокс, це абсолютно справжня робота, це монотипія, це зроблено 25 різних відпечатків різного взуття, по 5 штук зроблено кожного. На даній виставці це третій відбиток. Це художня робота, і можна взяти, хто любить, в рамочку, під скло, паспорту і як арт-об'єкт.
Особисте взуття, друкарська фарба й папір як спосіб залишити свій персональний слід у мистецтві. Схожий досвід є на рахунку відомого британця Деміана Хьорста, який здійснив цілий перформанс на дану тему. Вона надихає й інших митців, кожного по-своєму.
По нашій сотці застелив би 300 метрів паперу, і були б сліди, ну сліди в доброму розумінні, а не, бачите, сліди можна розцінювати по-різному. От сліди наших людей. В кожного капці різні, але перед тим треба було там якусь фарбу стати, і діточки би йшли, і потім би це вирізати кусочки такі, і зробити виставку «Сліди Станіславова».
Відчути себе слідчим і дедуктивним методом з'ясувати, кому належать дані відбитки, може кожен, адже допитливому глядачеві сліди розповідають про їх власника чимало. Усі секрети відкриють 16 червня під час закриття експозиції. Той, хто вгадає ім'я її автора, отримає мистецький альбом. Якщо ж правильних відповідей буде кілька, проведуть і невеличкий розіграш із оригінальними заохочувальними дарунками.